Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх я вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні в Євангельському читанні ми знову чули слова Христа. Слова Христа, які пояснюють людині, по-перше, сенс її життя, а по-друге, то, як буде відбуватися страшний суд. І ось ми чули, як Господь в притчі розповідає, що був один господар, який віддав своє майно, те, що він нажив своїм слугам. Одному дав п'ять мір срібла, талантів, як ми чули по церковнослов'янським. Талант – це міра срібла, тобто це приблизно десь до двадцяти шести кілограм срібла. І ось людині він дав п'ять таких талантів. Іному два, а іному дав один. І відлучився. І через довгий час прийшов і призвав своїх слуг. І той, якому він дав п'ять талантів, він прийшов до, до господаря і сказав, що «Господаря, ось цих п'ять талантів, які ти мені дав, принесли ще п'ять. Візьми своє з ізбитком». І господар йому говорить, що добрий, вірний і благий рабе, ти був в малому вірний і над багато чим тебе поставлю. Так само зробив і той, якому господар дав два таланта, прийшов і сказав, прийми тепер чотири таланта. І також почув, що добрий і благий вірний рабе був в малому вірний, над багатом тебе поставлю. Війди в радость Господа твого. А ось третій слуга, якому дали один талант, він його закопав і нічого з ним не робив. А коли господар прийшов, він до нього підійшов і з таким недовольством даже сказав, що візьми свій талант, який ти мені дав, тому що я знаю, що ти людина жорстока, береш де не клав і жнеш де не сіяв. Тому я боявся, щоб нічого, так сказати, ти мені поганого не зробив, і от зберіг твій талант. Але почув від господаря, що ти лінивий, да, і нерадивий раб. Замість того, щоб віддати е, моє майно, тобто сріблом, е, торговцям, які б взяли його в діло і приумножили, і я би, прийшовши, получив з лихвою те, що я тобі дав. Ти просто закопав його і нічого з ним не робив. І наказав забрати оцей талант і віддати тому, в якого було вже десять талантів. І сказав, що в кого є, тому дано буде, а в кого немає, того забереться і той, що хоче мати. А слугу цього нерадивого наказав викинути в тьму кромешню, де плач і скрежет зубів.
І ось що ми бачимо і що ми можемо зрозуміти з цієї притчі. Господь трьом людям дав одне й те саме, але в різній мірі. Так, Він дав їм срібло. Але от одному п'ять талантів, два й один. Так само кожній людині Господь дає життя. Кожен з нас має життя, яке Господь нам дарував. Так, воно в нас різне. Ми в різному статусі, з різним достатком, на різному життєвому шляху. У нас різне здоров'я і різні обставини, в яких ми народилися, в яких ми живемо. Але кожен з нас має життя. І ось життям ми своїм можемо розпоряджатись по-різному. Ми можемо послужити своїм життям Господу, як зробили ті, в кого було п'ять і два таланти. А можемо не послужити, прожити його аби як, нічого для Господа не зробивши, і потім наше тіло закопають в землю, як цей раб закопав свій талант, і після Воскресіння ми знову пристанемо перед Господом. І що ж ми йому скажемо, або що ми почуємо від нього? От якщо ми не будемо Богу служити, ми почуємо те, що почув цей слуга, який нічого для Господа не зробив, що лінивий і лукавий раб, так, того, що ти не послужив, і Господь, Господар нічого від тебе не отримав. Так само, якщо і ми просто проживемо аби як наше життя, помремо і станемо на страшному суді, нічого для Господа не зробивши, то також почуємо, що ми ліниві, нерадиві раби, що ми нічого не зробили для Господа, не послужили Йому. І Господь відправив нас в тьму кромішню, де були плач і скрежет зубов. Але якщо підемо іншим шляхом, якщо підемо шляхом двох інших слуг і постараємося приумножити для Царства Небесного якісь дари, да, або людей привести до Царства Небесного, то, звичайно, почуємо від Господа інше. І ось це дійсно так, що ми своїм життям можемо послужити Богу. Неважливо, на якому ми життєвому шляху, тому що Господь для кожного уготовляє свій шлях, свій шлях в Царство Небесне. І от ми маємо зрозуміти, який наш шлях, і на ньому постаратись прожити його достойно, по-християнськи, воплотивши Євангеліє в своє життя і послужити Богу. Так? І от запорука спасіння і запорука щасливого життя на землі – це дійсно не дивитись по сторонам, не дивитись на інших людей, не дивитись, що в кого є і хто як живе, а от жити тим життям і тими талантами, тобто в тих умовах і тим шляхом, який Господь нам дав. Прожити своє життя, своє життя щасливе в служінні Богу. І от дійсно, якщо ми так проживемо, якщо ми будемо розуміти, які таланти Господь нам дав, які благодіяння Господь нам дає, тому що чули, що в кого є, тому дано буде. Тобто людина, яка дійсно розуміє Божі благодіяння, розуміє, як Господь її благословляє і за це Богу дякує, то Господь, звичайно, таку людину буде благословляти і більше. Так, якщо людина буде казати: Господи, дякую і за це, і за це, і за це, що в мене є.
То Господь буде благословляти, але якщо людини якби немає, тобто вона думає, що в неї немає, вона не акцентується на Божих благодіяннях, а тільки дивиться по сторонам і дивиться, що в неї немає. І постійно ропчить і говорить Богу, а чого в мене немає того, а чого в мене немає того, а чого живе краще, а я гірше, то в такого можуть забратися те, що він має, для того, щоб його врозумити. Тому що, як ми знаємо, що все познається в зрівнянні. Так? От забрати в нас щось, і ми зразу зрозуміємо, як ми гарно жили, і як без таких проблем нам гарно жилось. Але чомусь Богу роптали. Тому дійсно, якщо ми будемо жити своє життя, будемо Богу вдячні і будемо намагатись Йому послужити, дійсно послужити добрим словом, доброю справою, прикладом для інших, проповіддю Христовою, тобто своїм життям будемо проповідувати Христа і приумножимо, приумножимо Боже, Божий скарб, так, це людські душі, проповідь і віру Христову серед людей, то дійсно уже на страшному суді, якщо ми станемо і за нашими плечами буде все це, то ми почуємо від Господа ті слова, що добрий і вірний рабе, війди в радость Господа Твого, чого я всім нам бажаю. І про це не забувайте, а дійсно беріть собі на мету, щоб дійсно прожити щасливе життя в служіння Богу. Амінь. Спасибо, Господи. Хрест на перший.